Сьогодні я розкажу ось про цей шматок пляжу. Ну, тут як коцнути, то тут буде ця от каменюка з отвором. Цей пляж є на Google Maps. Він знаходиться десь ось тут. Це Санта Круз. Запаркувались і залишили машину ми десь ось на цій вуличці, бо, як правило, тут є парковка. Парковка, тут є якийсь безкоштовний шматочок і є ось тут платний шматочок. Але ми були в неділю і, звичайно, тут переповнено на цьому паркінгу. Тому наші друзі, вони часто тут бувають, тому вони знають, що можна просто машину залишити ось тут. І пройтися трішки пішки. Так як нас було четверо, то для нас, ні, навіть п'ятеро. Для нас було нескладно взяти всі речі з собою і пройтися, прогулятися вздовж. Тут є стежечка спеціальна. Можна сюдою пройти. Ну і ви відразу попадаєте на пляж. Тут є туалети. Ну і ось тут, поміж цими деревами, знаходяться столики і мангали. Їх тут не дуже видно. Ми десь ось тут були в цій зоні, бо я пам'ятаю оцей чубок, причубок. Смажили тут шашлик. А зараз у цьому конкретному відео буде йтися про шматок поселення. От, тут, де людські будинки. Ось тут ми піднялися цією стежкою, пройшлися отак по цій вуличці, пройшлися і спустилися ось тут, пройшлися попід цим мостом і вийшли сюди на цей пляжик. То зараз буде змога подивитися на будиночки, як люди тут живуть.
О, вау!
О, там качелька.
Гойдалка.
Не надо. Ничего себе private spot.
Санта Круз. Круз.
Пройшли крізь ворота, паркан, тут якась карта того, що тут відбувається. І тут цілком собі живуть люди, гарні автомобільчики, гарні будиночки з дуже чарівним виглядом на океан.
Меганом. Автомобіль вихідного дня.
Це там конкретно змиває вже.
О, вау.
Божечки. Квіточки в кишеньках. Cascade Drive.
Ось так люди живуть по Америках, і відповідь на запитання, в чому прикол Америки, а ось у цьому, що можна жити собі, висадити під будиночком цілу селену квітів, і вони в січні місяці цілком собі троянди цвітуть. Повітря не холодне і не тепле, достатньо накинути на себе якийсь легкий шматок одягу поверх. І можна жити з гарними сусідами, які не захаращують проходи якимось мотлохом, а садять такі собі цілком гарні, привабливі зелені насадження і вбухують це все селену силу грошей.
Вміють люди жити. Beach Access. То вон класний дерев'яний будиночок.
Нерухомість в цих краях не коштує якийсь там космос грошей, тут цілком від 300 тисяч ціна стартує, але я так розумію, за нього треба платити кешом, бо кредит ти під це не візьмеш, і ще в тебе будуть проблеми із страховою, тому що тут раз по раз десь якийсь той чи інший шматок пляжу змивається в океан безповоротньо, і страхові компанії то і роблять, що відмовляються страхувати це все навіть в цілій Каліфорнії подекуди.
Ось дивіться, як американці багато живуть. В них для пташок спеціальні лавки будують. Бачиш, там пташечки намальовані. Це тому, що він розпарсав, що це спеціально для нього. Привіт, звір. Хтось полетів.
Полетів разом, чуєш? Така пташечка.
О, вау, там якийсь цілий фонтан. Божечки, як тут гарно. Тут кроти нормально себе почувають, копають землю тільки так. Так, де всі? Я всіх загубив.
Камінці. Місцеві, гранітні. No fishing. Не рибалити. Keep dogs on leash at all time.
Побудований ставочок, і щоб гарний краєвид відкривався в обидва боки, то ще й побудований міст поміж цими двома ставочками. Так, щоб людям не доводилося спускатися, потім знов набирати висоту, а можна було перейти від одного шматка, від одного поселення до іншого поселення без ніяких цих спусків і переступання по каміннях.
Качки плавають, ніхто на них не полює.
Жити в такому місці, мабуть, прикольно, тільки проблемка, що є один цей хайвей із Санта-Круза до сусідніх міст. Ну і там частенько дорога має чималий корок. Так що доїхати десь до якоїсь Сан-Франциско взагалі, мабуть, нереально звідси кататися. Це, мабуть, підходить для тих, хто може працювати ремоутно або має якийсь бізнес тут локально, неподалік. Будинки мають абсолютно різну форму, різні кольори. Не знаю, як воно поєднується в одному житловому масиві все це. Воно, мабуть, дуже регламентоване на величезній кількості аркушів, або треба його просто узгоджувати з сусідами. Ну, одним словом, виглядає воно так яскраво, але в той самий час і досить привабливо. Дістались ми до іншого пляжику, дівчатка тут почали збирати камінці з отворами, як вони утворюються, хто зна, але він тут є не один. Тут є сила-силенна оцих молюсків, не знаю, чи вони придатні для споживання, але ними просто встелені всі камені. Ну, це буде видно пізніше, і, звичайно, це відео матиме продовження.
Дірявий камінь.
Буде ще один або, може, два шматки. Ну що ж, чекайте наступні шматки цього дня, які будуть розповідати про цей день.